Зупинка лінії долі на лінії голови вважається одним із негативних знаків, вказує на те, що в людини завершилася трудова діяльність, у неї завершилася стабільність. Також це знак фатальної помилки. Наприклад, людина неправильно вибрала свою направленість в кар'єрі, в роботі, в діяльності. Якщо лінія зупиняється на обох руках, на лівій і на правій, і далі вона не спостерігається, може вказати на те, що людині може загрожувати небезпека, ушиб, удар, травма або навіть аварія автомобілем. Але ж обов'язково потрібно зрівнювати дві руки і робити якісь висновки. Це також лінія хребта, вона може вказувати на проблеми у хребті і нервовій системі. Що ж робити, якщо у вас спостерігається така тенденція лінії долі? Перш за все, проаналізувати, зробити якісь висновки, змінити режим дня, змінити свій характер, змінити свої звички. І тоді лінія набагато зменшить свій негативний вплив. Будьте щасливі, успішні!